"Голос істини". Це особлива книга, наполовину тексти надруковані шрифтами Рутенія. Ця книга саме про любов, про справедливість, про милосердя, про віру. В ній дійсно 77 притч, і в ній до кожної із притч підібрана певна практика. Ви відчуваєте, що ваша голова дуже важка. Тут є так і притча, яка називається "Важка голова", і рецепти, як свій день зробити вдалим і щоб голова була світлою і легкою. Це буде така одночасно книга, яку ви можете використовувати і як підказку на кожен день, і як оракула. Сьогодні я можу абсолютно впевнено заявити, що книга з притчами і духовними практиками "Голос істини" – це моя перша вже книга, яка буде активувати вашу генетичну пам'ять.